Всім привіт! На зв'язку команда Шарків. Почнемо аналітику із графіка BTC на тижневому таймфреймі. І бачимо те, що після закриття свічки у нас сформувались два інструменти, а саме зверху rejection блок та знизу зона імбалансу. Тому на даному тижні я очікую першочерговий рух ціни до rejection блоку, так як для цього вже з'явились тригери на таймфреймах нижче, і потім від RB зниження до імба, від якого вже в майбутньому буду знову розглядати лонг. На денному таймфреймі всередині rejection блоку зверху залишено свінг. Також у нас відбулося дане зняття свінга, відповідно, ми можемо будувати упередження, що ціна в моменті може сходити вище, і після зняття денного свінга в тижневому rejection блоці ми отримаємо зниження. На 4-годинному таймфреймі крайнє, що було отримано, це дане зняття лоу та формування 4-годинного ордер блоку, від якого ми також можемо отримувати рух як мінімум до найближчого свінга на 4 годинці, ну або одразу ціна сходить до свінга на денному таймфреймі, котрий знаходиться ще вище. 4-годинний блок доповнюється тим, що всередині нього залишено годинний імбаланс, тест якого зараз також очікую, і від нього розгляну лонг позиції. Якщо глянути графік біржі CME, то тут у нас залишено денний геп ще раніше, і після того, як ціна протестує тижневий rejection блок, я очікуватиму зниження до гепу і, ймовірно, потім знову лонг продовжиться. На графіку домінації BTC все йде за планом. Вона знижується, бачимо, досить така масивна свічка минулотижнева відбулась. І зараз таргетами у нас залишається 60,19, ну і більш таким глобальним таргетом це 54,56%. Але я не відкидаю варіант того, що в моменті ми можемо отримати відкат перед тим, як сходити ще нижче. Тому якщо у нас відбудеться ріст домінації перед падінням, то в моменті BTC може досить непогано себе показати. Якщо глянути на теплову карту, то у нас по обидві сторони є ліквідність. Бачимо, що зверху вона є більш така масивна по об'єму і по термінах. Тому, ймовірно, ми все-таки спочатку сходимо вгору, перед тим, як сходити нижче. Тому тут такі упередження у нас. Стосовно графіка Total, він продовжує зростати. На тижневому таймфреймі залишили шортового rejection блока, як це зробив графік BTC. На денному таймфреймі єдине, що мені не подобається, те, що крайній масив досить натягнутий, то в рамках нього нічого ціні не вдається сформувати. Тому, ймовірно, після пересвіпу ми можемо отримати зниження, і від імбалансу на тижні хочеться побачити ріст у довгостроковій перспективі.
Графік ефіріума також продовжує зростати. Відбулося зняття цього свінга, тригерів для зниження немає. Ймовірно, наступним таргетом є ось цей свінг. Та в нього доставку ми можемо вже отримувати від інструментів на таймфреймі нижче. Це потенційно може бути імбаланс, котрий формується, або ті інструменти, котрі залишені ще нижче. Але в цілому тригерів, щоб падати, немає, тому ми розглядаємо позиції тільки на продовження на даному етапі. Також даний тиждень може бути знову ж таки волатильним, так як графік волатильності BTC був на низьких позначках, тобто нижче одного моменті, і після цього часто він починає зростати. Так, тригера у вигляді знятого денного свінга не було, але тим не менше хочеться побачити захід вище 3,5. І це в свою чергу дасть прискорення ціні на графіку BTC в ту чи в іншу сторону. На цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.